Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Для новеньких я Аня Кірова, експерт по розвитку особистого бренду в Інстаграм через систему архетипів. Якщо ти ще не дивилися мої ролики про архетипи і як ця система працює у розвитку особистого бренду, дуже раджу переглянути. Завдяки моїй авторській методиці більше ста жінок різного віку ближче познайомились з собою, зрозуміли, на яких сильних сторонах потрібно зупинити увагу в блозі, щоб побудувати сильне позиціонування, стали проявляти своє внутрішнє я через візуал та імідж. І все це, звісно, впливає на ріст їх блогів та продажі. Наприклад, з експертом-психологом ми за шість місяців прокачали блог з семисот підписників до шість тисяч вісімсот. Непогано. Частина моїх клієнтів звертається до мене тоді, коли відчувають потребу в розвитку свого блогу. Він не росте або дуже повільно. Продажі є, але хочеться більше. І якщо тобі ця проблема знайома, ти відчуваєш, що хочеш більше, але стоїш на одному місці, думки накривають, починаєш порівнювати себе з іншими, не розумієш, що з тобою не так. Блін, як мені це знайомо. І зараз я хочу попросити тебе видихнути. Ти в правильному місці. Я хочу почати цей дві тисячі двадцять четвертий рік з дуже важливої теми, яка допоможе тобі зрушити з місця. І недаремно я почала ролик з розповіді про своїх клієнтів. Пропрацювавши з різними людьми, я виділила чотири нетипові причини, чому блог не росте та не приносить результати. І сьогодні ми про них поговоримо.
Feel me.
Коли я запитую клієнтів, яку цінність ви несете, певний відсоток з них відповідає: ну, навчаю нових професій або допомагаю просувати бізнес. Але чи цінність це? Давайте розбиратися. Цінність – це те, що особливо важливо для вашого споживача. Люди купують набір базових цінностей, які експерт транслює в контенті. Ну, наприклад, цінності, які я транслюю в своєму блозі, це самопізнання, власна трансформація. Завдяки моїй авторській методиці клієнти не просто отримують класні візуали упаковку. Вони знайомляться з собою, вони відкривають нові сторони і розуміють, як їх використати у контенті. Клієнти, учні, які до мене приходять, також прагнуть пізнавати себе, глибше копати, а не дивитися тільки на поверхню. Якщо ви не усвідомлюєте, яку цінність ви створюєте для інших, то відповідно месенджі, які ви транслюєте аудиторії, не розкривають, що ви насправді можете їх дати. Як результат, люди активно не підписуються та не купують. Роблять манікюр ще сто-п'ятсот майстрів, але чому ваші клієнти обирають саме вас? Чому ви вважаєте, що обрати потрібно вас? Яку ціннісну пропозицію ви створюєте для клієнта або можете створити?
Щоб дати відповідь на це питання, потрібно зрозуміти. Перше – це послуги, продукти, які ви продаєте. Що ви в них закладаєте, яку місію, який результат та інше. Якщо у вас є клієнти, то що ваші послуги, продукти дають їм? Поспілкуйтеся з ними на цю тему, запросіть зворотній зв'язок. І ви будете в шоці, як багато класних деталей про себе ви не усвідомлювали і не розкривали в блозі. Потрібно розібратися, в чому саме ваша унікальність, що такого особливого ви робите для свого клієнта, що ви йому даєте або можете дати. Інструмент, який допоміг мені розібратися в собі, це система архетипів. Знання архетипів підсвічує нам на наші сильні сторони та суперсилу, дає розібратися, чому саме нам близьке ось це. Якщо ви хочете поринути у світ пізнання себе, побудувати сильне та автентичне позиціонування і розуміти, які сенси транслювати при продажі, я запрошую вас на навчання архетипології або консультацію по архетипам. Усі деталі в моєму інстаграмі. Я зустрічала дуже багато крутих експертів, які починали розвиток Інстаграм, але невпевненість у собі і кучу страхів просто не дали їм піти далі. Наша психіка так влаштована, якщо ми в дитинстві отримували негатив, коли проявлялися, нас наказували, то з'являються блоки на проявленість. І потім, особливо зараз, сьогодні, в дорослому віці, нам страшно виходити в ефіри, виступати онлайн, офлайн, знімати розмовні сторіс, робити профото, навіть стильно та гарно одягатися. Коротше, все те, що може стати зоною росту. Наприклад, якщо в дитинстві, коли ви виступали на сцені, з вас сміялися однолітки або батьки критикували, казали, що це не ваше, то на підсвідомості цей страх блокує ваші дії сьогодні. Ви будете перейматися, що подумають інші. Можливо, ви взагалі не створені для цього. І, відповідно, ваш ріст буде повільним. І насправді це нескінченний круг. Але є добра новина. Розірвати його можливо. Але тільки при умові, що ви визнаєте в собі ці страхи і підете в терапію пропрацьовувати все-все негативне, що у вас є отут всередині. Цікавий факт. Наші страхи травми, вони формуються, виходячи з наших домінантних архетипів. І коли ви пізнаєте їх, то управляти страхом, пропрацьовувати його набагато простіше та безпечніше для своєї психіки. Зараз я багато аналізую ринок своєї сфери глобально і відмітила для себе цікаву річ. Є експерти, які в сенсах транслюють одне позиціонування та цінності, але їх імідж і упаковка говорять зовсім про інше. І в голові викликає резонанс. Який цей експерт насправді, для кого він, про що він?
Для прикладу, я взяла рандомного експерта з Інстаграм по продажу. Переходячи на сторінку, шапка одразу нам говорить, що він позиціонує себе в правителі. Але у візуалі від правителя тільки використання цифр та тригерів. Імідж незрозумілий, трішки свого хлопця, трішки коханця. Правитель візуально не відчувається і виходить, що позиціонування і візуальна упаковка дівчини взагалі не співпадають, тобто вони не сходяться. І, о Боже, я прошу вас, правителі, перестаньте використовувати цей відтінок синього. Насправді така яскравість, насиченість кольору, вона притаманна герою, а правитель він обере більш темніший та благородний синій колір. Подумайте про це. Для того, щоб привертати увагу своїх клієнтів і будувати зрозумілий образ, потрібно знати свої архетипи і впроваджувати їх в усі типи контенту. Тоді картинка та сенси будуть одним цілим, і це одразу чіплятиме вашу аудиторію та клієнтів. Ми продаємо не лише через слова, а через набір візуальних метаповідомлень. Візуал – це не про вітрину, і це вже давним-давно не про вітрину. Це інструмент для комунікації, і через картинку ви можете нести потрібні вам сенси. шістдесят-сімдесят відсотків експертів на ринку допускають цю помилку, і я була серед тих, допоки не познайомилася з системою архетипів. Перед веденням блогу важливо зрозуміти, які сильні сторони, тобто архетипи, тому що ваші архетипи – це є пояснення ваших сильних сторін. Тобто, які сильні сторони у вас проявляються, визначити, які саме архетипи, тобто сильні сторони, ви берете для трансляції в блозі, і обрати цінності, які ви будете закладати у сенси. Тоді ми будуємо зрозумілий образ для нашої цільової аудиторії. Розглянемо на прикладі Reels експерта, якого ми розбирали вище. Отже, ми точно з'ясували, що він позиціонує себе в архетипі правителя, масштаб та все таке інше. І мої спостереження ще відмітили наївного, дуже багато акценту на, на цінності легкість. Давайте поглянемо відео.
Як часто нас зупиняє страх? Боюся, що не здам іспит, боюся, що не вступлю до університету, боюся, що клієнти не прийдуть, боюся, що не справлюсь. Я також боялася. Боялася переїжджати в іншу країну, звільнитися з роботи, почати працювати на себе, боялася запустити наставництво, бо ж ніхто не прийде. Проте поки нами керує страх, доти ми перебуваємо в позиції дитини. А діти, як нам відомо, не заробляють гроші і не роблять свідомий вибір. Саме тому я вирішила боротися з цим і брати відповідальність за своє життя на себе. І з того часу я масштабую своє навчання. Була вчителем для більш ніж п'ятдесяти людей, виросла в доході і допомогла це зробити іншим. А про те, як я змогла побороти дитячу позицію, читай в цьому хайлайтс.
Ну що, розберемо ролик. Починається все з архетипа героя і донесення месенджа, як часто нас зупиняє страх. Для аудиторії героїв такий посил має стати викликом задуматися, почати діяти.
Я хочу відмітити, що на цьому етапі візуальна та звукова частина ролику більше в стилі наївного свого хлопця. Вона точно не збігається з героєм. У героя картинка, звук буде визивати напругу, повертати в реальність, виводити із зони комфорту.
Состояние, когда ты разговариваешь с чужими людьми или говоришь тост за столом, и внутри тебя все сжимается. Когда перед тобой группа людей, то ты с каждым словом как будто бы теряешь свою уверенность, и голосок становится все тише. Несмотря на то, что я активно веду блог, но я не могу избавиться от такого состояния с самого детства. Восемь лет терапии, четыре курса по публичным выступлениям, но я все так же боюсь проводить прямые эфиры. Можно было бы махнуть рукой и сказать: ну и ладно, но в своих самых сокровенных мечтах я вижу себя выступающей на сцене перед огромным количеством людей. И мне надоел этот страх. Я решила сделать ему вызов. Что я буду делать,
Далі з'являється новий сенс – дитяча позиція, архетип наївного, який на нижчих рівнях проявлення розраховує, що все саме звалиться на нього, обирає зону комфорту і категорично з неї не виходить. І ще з'являється третій сенс – масштабування, відповідальність, архетип правителя. І що виходить? Що в одному ролику вийшла збірна солянка з посилів. Незрозуміло все-таки, до кого експерт звертається, до якого сегменту цільової аудиторії присвячений цей меседж. На мій погляд, сенси героя сюди додали не обдумуючи, тому що, аналізуючи блог, я взагалі не побачила його проявлення. Я раджу або транслювати один сенс в одному ролику для окремого сегменту ЦА, або максимум два сенси в одному ролику для двох сегментів ЦА. Чим більше ви їх додаєте, тим просто незрозуміло, до якого сегменту аудиторії ви звертаєтесь. Тобто ви в своїх відео, сторіс, в текстах ви просто не дожимаєте. І тому ролики не заходять, тому ролики не продають, тому сторіс не заходять, тому сторіс не продають. Тут все зрозуміло. Ну що, це були чотири нетипові причини, які впливають на розвиток вашого особистого бренду. І в кінці я хочу підсумувати. Розібравшись в собі, в своїх архетипах, ви раз і назавжди закриєте питання, як мені себе позиціонувати в блозі, які сенси при продажі транслювати, який імідж обрати, щоб люди хотіли купувати саме у мене. Як зробити так, щоб мій розвиток не застоювався на одному місці, а поступово ріс і приводив до бажаного. Знайти відповіді на ці питання ви зможете в моєму авторському курсі «Архетипологія». В першому модулі ви станете на шлях до пізнання себе. Я розробила авторське розпакування, в якому задіються усі сфери життя, а також дізнаєтеся принцип роботи системи архетипів і чому вона така крута.
В другому модулі ви поринете у світ архетипів, розшифрування архетипічного коду своєї особистості, розберетеся зі своїм іміджем без задіювання стиліста. Ну і останній модуль. Я передам вам свою авторську систему по веденню блогу через систему архетипів. На цьому етапі старі підходи будуть зламані. Ти складеш нову бізнес-модель свого особистого бренду. Посилання на сайт з деталями чекають тебе в описі. А на цьому все. Став пальчик вгору, якщо тобі сподобалось відео, і напиши в коментарях, що саме відгукнулось із перерахованого тобі, і чи склалося розуміння, що вже зараз можна з цим зробити. А на цьому все. Па-па!